О, Маша. Каже, добрий ранок. Ого, тут сніг випав. Ой, як красивенько. Да, Тьома? Красиво?
Красиво.
Красиво, да. Угу. Ми тільки прокинулися вісім тридцять. Я спала з малими. І тут ось такий у нас номер. Чи як у нас, ну да, така спальня. Нам принесли вчора ввечері ще манеж. Такий, да. Маші він так подобається, вона в ньому лазить. Це прокинулася, її одразу туди закинула, і вона лежить. Та, Тьома? Ще дивіться, що у нас сьогодні зранку випав сніг. Ну, і ночі він ішов. Ну, він такий, такий, наче капає. Ага, то наш чан і басейн у нас ще тут є. Ну, так як я на ГВ, мені не можна. Я не буду. Боже, дивіться, який у нас вид з вікна. Просто класно. Красиво. Ще строїться тут. Так, наші пішли в ліс, чи що, я так і не поняла. Сніг випав, який ліс може бути? Тьома, Тьома, як тобі спалось? Хорошо?
Ну, здесь, Тёма.
Що-що?
Ну, Тёма, здесь.
На сніг хочеш?
Да.
Та він мокрий, Маша, що ти там чешеш?
Ты.
Короче, у нас же тут так кровать стояла.
Рука.
Ми підставили, ну, Андрій і Саня підставили на ту сторону нам, не знаю, як оце ж, тумбочку цю, вона стояла тут возле телека, це щоб Маша, мене, Маша мене з тої сторони спала, щоб вона не випала. А з цієї сторони ми принесли манеж, з цієї сторони спав Артем, щоб, теж, щоб не випав. А я ж, понятно, посередині <laughs> спала. Короче, ну нормально спалося вообще, кровать така удобна, не холодно, ну, не жарко було. Це вже, це вже хоче піти до папи.
Ну, папа.
Назад десь.
І що, чого вони туди пішли, я взагалі не поняла.
Ну, ну,
Сніг, каже, випав, да? Які гриби?
Сніг зараз як стане, там дощ зверху йде.
І дощ ще, да?
Ага.
ось, ось, Тёма.
М.
Ось, да. Видно тобі сніг там, да?
Короче, зараз буду... Маша, що ти там гребеш? Зараз буду вмиватися, поки їх нема. Хочу зробити собі цю маску. Так вона мені понравилася. І вчора ще й лягла, помила голову. І воно це таке на голові. Коротше, якось так. Нам принесуть сніданок. дев'ять тридцять вроді би принесуть сніданок. Ми замовили з вечора. Так що це покажу.
Ку.
Скажи, Маша, сейчас подожди, дай. Я хотіла собі маску зробити спочатку, а потом... Потом помыть Машу. Да? Маша. Нет, нет. Нет, нет. Що? Така класна маска охлаждающа. Угу. На цю мою красноту прибирав. Темно якось, да? Маш, темно. Ти теж мамі допомагаєш? Держиш маску? Ой, ой, ой. Поки сейчас Машу помию. І вчора, кстати, ми ж не брали этот, э, ванночку не брали, а тут же ж то душові кабіни. Я думала, як оце ми Машу будемо купати. В итоге ми купали її ось в рукомойнику. Милом заткнула ту дирку, положила її і покупала. Ну, ми Артема колись теж так купали, нормально. Каже, не, не стільки води, скільки в ванночці. Взагалі не знаю, чому її не взяли. У нас ванночка, ця ж детська розкладна. Вона так складається, вона така вузька стає. А!
Вавка. Ось.
Да, ще вчора Артем добігався і впав. І в нього он вавка. Не лізь, не здирай. Така вавка трошки то пошкрябався. Сльоз було капець. Заклеїла пластирем і попшикала. У нас там спрей є для слизистих, для ран, об- ну, для обробки ран. Короче, у нас есть аптечка от всього. Все. Прийшли наші хлопці, всі мокрі, ноги мокрі, по коліна, штани мокрі. І знайшли навіть один грибочок. Капець. Короче, Машу я дала Андрею, щоб вона посиділа з ним, хочу волоси вирівняти, хоч трохи, щоб нормально, бо фоток хочу наделать. Сніг уже розтає. І ще я тільки що позвонила, ми замовили ж сніданок вчора вечором і замовили шакшуку. Чотири штуки. Чи три? Раз, два, три. Три. Три вроде бы, да. І этот, і вона ж, ну, як я розумію, ніколи не їла такого, хочу ж попробувати. Вона ж там, ну, яйцо ж не дожарене, да, так? Этот, я не знаю, як воно там правильно, всмятку, походу, називається. А я таке яйцо не люблю. І я це тільки що подумала, як я буду, як я буду їсти, якщо я таке не їм, і виходить, що я буду голодна, а ми зараз збираємося туди гуляти, в Буковель. І я тільки що позвонила, кажу, пожалуйста, можна мені Шакшуку прожарки нормальної. <laughs> Ну, по- повністю прожарить жовток, щоб нічого там не тіліпалось, бо не їстиме. Мені сказали так, все зробимо, як хочете. Вообще класно. Вчора в отелі теж яйця, ну, яйця ж їли і, і теж ж е, кажу, можна мені яйце повністю прожарити. Опа, а що таке? А що таке? Виключився світ. Прекрасно. У мене половина голови вирівняла волоси, половина нет. Все, включили світло. Є. Там воно, оказується, у нас тут на генераторі. Ну, то понятно, везде ж, наверное, выключают свет. И тут тоже. Все. Я нарядилась. Волоси вирівняла, блин, так класно. Хотілося, знаєте, хочеться з Машею, хочеться їх завжди відрізати, ці волоси. Я не вспіваю їх мить, вона мені їх видергує, якщо так ходить. Все. На сніданок готово.
Всі готують, ще десь сорок хвилин треба буде чекати. Так от донесіть нам хоча б те, що є.
Короче,
Блін, десять часов ми досі, блін, снідаємо.
Так шакшука, там хліб з маслом
прекрасно.
Каже, а ви вже розкомплектували, чи, чи не той, чи а як ми должны?
був. А як ми їх повинні були побачити, що це в лотки?
Но нам не донесли сирники Артему.
Ну, хай прийде.
Не так, нам дали не, т- не той
Не той,
Де моя кава?
номер.
не той номер дали нам е,
Да, чи як?
Що вона сказала?
сніданок. Ні, ну шакшука.
Щас уточнить, перезвоню.
Короче, не знаю, ще треба було сразу.
Йому їсти можна чи не можна?
А тут що?
Та вже розковиряла, що робить, їж.
Це, звісно, ще теж хотіли.
А як? Ну, конечно, що комусь понесуть, уже ж пригане.
Ваня такі яйця не їстиме, ну сразу не уточнили теж.
Ну, хліб, наверное, це не наш, да?
Ну, у нас обычный там був хліб.
Короче, Вань, я не знаю.
Там чого вони не нормальні чи?
Зараз поїдемо, щось купимо друге. Якщо ти не хочеш це їсти, не їж.
Ну, хоча там написано хліб з маслом, от він і є. Просто типу вони такий хліб зробили.
Да. Ну, може, другий у них хліб.
Красителем, ага. На фотки один.
Шакшука моя, ось, вроді, вроді така, не знаю.
Ну тобі наче підсушили, бо він і сиріша,
Ну, наче прожарена, да.
Та вони всі такі, вони всі ось прожарені.
і та сиріша.
От нема жовтка.
Ні, он сирий. Он сира шакшука.
Ну да, там он сира.
А це така, як у тебе.
Ну, задай.
Це вообще капець.
Нормально тільки.
Отдай Вані цю шакшуку.
Давай, я это.
Та там таке саме, що.
Жо... Ні, жовтка нема. Ось один тільки є, а тут ось нема жовтка. Ну, він, ну, пустий.
Та вона то не їсть таке, ти бачиш, вони які.
Їстиме ж таке. Хто вона?
Він, кажу.
А мені давай ту.
Будеш, возьми той.
Тут такі самі. Тут теж один м'який, тут два твердих.
Ну їж тоді, вибирай, що это.
Їж, блін.
Вань, виколупай і викинь те, що ти не їси, і все.
Хліб, хлібом намакай туди та і все, блін.
Фу, він таке не їсть. І не принесли, да?
Ну, щас перезвоню. Ну, фритати і сирників нема.
А.
Ну, якщо вони кажуть сорок минут ждать, а як сорок минут ждать?
Ну, ми ж замовляли десь, якщо ви перепутали, чи там так само вже розкурочили
Якщо ж вони ж комусь, да.
Так, по-любому.
наше.
Вже на голодні сидять.
Хай несуть нам то.
А як можна попутати всього шість этих домиків?
Оце оставляють.
Ну, повезло, тебе вони зажарені.
Тьом, будеш сирник?
Так, принесли сирники.
Сирничок.
Ми замовляли не политі.
Дай вилку.
Ну, слава Богу, хоч без сметани.
А моє, хочеш попробувати моє?
Принесли политі.
Та що, а, у нас немає вилок?
А, чи це не... А, ні, я за то, пошли.
Маша, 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 Маша. Маша хоче спати.
Є.
А дай попробую свою фрітату.
Так. О, а в тебе запечене, да?
І вилочку дай, мабуть.
Донесли фритату.
Ммм, у тебе набагато краще.
А фритата це хто?
Це що це таке?
Таке густеньке.
Щось типу то написано бовтанка, да? Яєчна, да? Щось там.
Ну, наверное, яйця запечені.
Це в тебе так було написано?
Ну, на мацику тоді розказуй.
Ваня, если останешься голодный, там есть сосиски. Бери сосиски в прикуску.
Угу.
Хлеб, бери хлеб. І все. Ану, ану, комплімент від закладу принесли. О, це тобі, це тобі для кофе.
На самом деле, на самом деле комплімент виглядає, виглядає странно, потому що нас п'ять людей, а кусочок тортика один.
Ну, а що ти хотів?
А. Ну, дякуємо, все одно приємно, ми всі улыбнулись, да?
Все, ми, коротше, вичухалися. Їдемо зараз в Буковель. Хочемо купити, ну, поїсти що-небудь, м'ясо купити, пожарити. Фух, на кострі. Коротше, вийшла, воно дощ.
Дай телефон.
Сейчас дам, да, дощ іде вообще. Вон, бачите, як.
Мама.
Непонятно, що одівають. Ну, я зимню то наділа курточку. Он, папа пішов памперси викидати з машини. У мене обвітрились губи. Не накрасила нічим. Так що зараз ще подивимося, не знаю, або по магазинам ми просто, да, зайдемо, їди купимо.
Да.
Якщо буде дощ, то, звісно, ми нічого там не подивимося, не погуляємо. Плануємо, може, на завтра тоді. Так що еле виповзли поки що.
Може, это. Може, переїдемо.
Ну да, ще ми, може, переїдемо, а ми тут на дві, двоє суток, да, чи як?
Ну, дві доби в нас повних.
Дві доби, да. Угу.
Завтра в обід нас виселяють.
Угу. Нормально. То що нема диви туману вже.
Красиво как. Ага, нижче опустились, тут тумана нема. Вони шар, дивися, з трьома дирочками на букву Б.
А главний тут.
Так, ми приїхали. Самі не знаємо, куди ми приїхали. Фух. Тьома. Коротше, зараз просто хочемо походити трошки, наче дощ вже закінчився. Хоч просто подивитися, що це? Буковель. Машина. Нова почта. Угу.
Ось ж, а цей. А, їздять эти. Їздять, спуски роблять. Ось, бачиш, вони їдуть. Ось, бачиш навпроти, він зараз спускає. В сідлі.
А це куди по одному летять?
А оце ж на цьому тросу ми з'їжджали з Ігорем.
О, прикольно.
Оце ж на самий верх піднімаєшся, поняв?
Дядя, он дивись.
Бачу, летить дядя, да? Дядя он їде.
Оце на цьому тросу ми теж спускалися.
Ого, як швидко він летить, глянь.
Оце з самої гори сюди аж наверх, наверх.
І що?
Опускають.
Так диви по одному, як бігом їх несе.
Нормально, тихо, я
Класно.
Маленька камера.
Класс!
Тебе тут їздять.
Мама.
Боже мой. Нет, маленький тоже нельзя кидать. Ти що, дивися, там этот. Полікарбонат чи стекло, що воно, щось розіб'ється. Клас. Як в мене спада капюшон. Це капець. У-у-у.
Ми погуляємо.
Оце тут людей. Короче,
А він, типу, ти бачиш, безопасний, да? Ну да.
підйомник, да?
Ну, я имею в виду, если надо, закриваєш, да?
Короче, Ваня, Ваня з кумом ідуть із Тішей.
Ага, і з Тішей підуть.
Куда? Калюжа нет. Нельзя калюжу, а ми будемо тут гулять. Ну, зай, ну ти будеш мокрий. Куда? Яка калюжа може бути? Ти що?
Десь ж тут вода плав. А, наверное, туди далі, що зараз пройдемо.
Короче, ого, тут очередь, глянь яка.
Я так понимаю, воно ж все, бачиш, такий курортний, этот, ну, туалет.
Вони туди зараз підуть.
Вода?
Ага. Боже, гора яка гарна.
А де вона
Ой, тут вона навіть не одна. Ого. Клас.
Я там же ж аж на гору, і там же ж свої теж. Чесно, хочеш, хочеш фоткати на
Хотів.
А що він хоче?
Я не знаю, він мені.
Андрій, ну хоч глянь. Тьома, Тьом, зніми йому капюшон, йому не видно нічого. <laughs> Не пуска. Ну, постоїш рядом. Все, Артем розстроївся.
Покатались на атракціоні. Тільки піднялись, він каже: "Ні, я не хочу". Вже запус- запустили, що ми будемо на ходу спригувати.
Ну да, скільки стоїть? сто вісімдесят?
сто вісімдесят чотири хвилини, всі чотири хвилини нікуди не дивився, став, скрутився і все, і розстроївся.
<laughs> Вниз головою, да. Все.
Спокійної ночі, спи.
І куди ми підемо зараз?
Водку пить.
<laughs> Так, дощ капає, підемо зараз, наверное, десь, може, якусь, на якусь терасу або що, людей тут, звісно, много. Зараз поки ж хлопці покатаються, ми посидимо їх підождемо.
Ні, то поїдемо.
Може, каву візьмемо.
Ти думаєш, ви думаєте, ми там посидимо, що не зробили?
Мася, що там, тобі нравится? Так, все, ми вже. Артем поїв макаронів хоч трохи. І то, аби Ваня не прийшов, наверное, він не з'їв би всі макарони. І этот. Попили ми каву, погрілися трішки. Всі прийшли, йдемо шукати супермаркет. Все, тоді диви, як боже. Боже, тут стільки людей. Я не знаю, видно, не видно, да? Ну, все красиво тут. Боже.
Машенька. Фух. Машка. Ще тут брусчатка, конечно, коляску вести. Маша сначала ж поспала, поки ми доїхали до брусчатки, Маша прокинулася. І все. Тепер Маша тільки в мами на руках. Більше ніхто не нужен їй. Фух. Да. <laughs>
Як оце?
Ну, бери яке-небудь полотенце, щоб хоча б витерти лицо чи що-небудь. Поняв? Ну, вони дадуть ще ж шапку на голову шапариться. В ній будеш і в этом, в чані сидіти.
А плавать не нельзя?
Не нирять, Вань.
Та ну, а с ней що нельзя нырять? С ней.
То, що вона вуха не закриває.
Шапка ота?
Ну да.
Та я думаю, буде.
Так, наші пішли в чан. Малий шапки. Пішли Ваня, Тіша і Інна. Андрій з Саней поїхали в магазин м'ясо купити, щоб шашлика ці зараз будуть варитися. Дощ іде. Угу. Вообще, каже Маша, прекрасно. Артем заснув в обід. <laughs> Зараз обід, да? Да. Каже, коли приходиться гратися, каже, машинками, коли нема сестер, а є брати, да? Клас, на тобі кобилу. Ну, а що робить, каже, будемо гратися, да? Маша теж тільки що спала, ну, проснулася, поки ми її занесли. Угу. Це воно, походу, тут на генераторі все, чи що, я не пойму. Все, Мася, будемо гратися, будемо ждати, поки приїдуть наші, поки Артем проснеться, да? На дві години, вроде бы, чан і сауну заказали, і вона ж, вроде бы, безплатна. Не знаю, щас, ну, вроде безплатно. Сейчас прийдуть, узнаем козу точно. Да? <laughs> Вкусна коняка. Классно, тут так вообще мені понравилось. Блин, так красно, мені жарко просто. Що, Маша? Маша, що тобі не спиться? Сніданком, конечно, получилось якось. Я вообще не поняла, що це було. Вони чи перепутали, чи що. Ну, мені, мені нормально принесли. Я ж утром дзвонила, ж сказала, щоб цю шакшуку прожарили. І прожарили нормально. А от домашній сніданок, я на фото, конечно, там було яйцо недожарене, якось я не подумала. Ваня ж теж такий, як я, не їстиме, ну, недожарене, ну, поколупався. Артем один тільки сирник з'їв, Ваня остальні доїв. Я це ж тільки що Артем макарони поїв. Ну, як поїв? Ну, нормально, я вважаю.
І сказала Андрію, щоб вони зараз взяли шашлик, е, не тільки свинячий, а ще й курячий. Артем же ж їсть шашлик курячий. Так що я не знаю, де вони його знайдуть. Тут особо так, щоб супермаркети були, нема. Ми не знайшли. Ми в один приїхали, а він каже, там таке. Ну, нема взагалі такого, щоб м'ясо, там колбаси були. Ну, що ти вигризаєш? Маші, мабуть, ще й... Що там казав? Наверно, верхні зуби ще будуть лізти, тому що вона просто все в рот бере, все. Маша. Пальці, опять слюні течуть, страшно, вони текли. Ах, така вкусна коняка, да? Я, я простелила своє ось, свій плед, тому що думаю, зараз диван весь буде в слюні. Угу. Мася. Ще діти надихались воздухом. Артем взагалі вирубився сразу в машині, тільки сів. І Маша, да? Ось так. Маша, бубух. О, все. Лягай, полеж, лягай. А ще й нам повезло. Сніг розстав. Зато дощ іде. А ну, оп. О, нема снігу. А там он, аби ще оце достроїли, воно строїться. Був би вид лучше. Ну, тоже хорошо. Красиво тут все равно. Чи в ліс ходила сьогодні? Нашли такі дві лисички. Угу, да, Маша. Да, Машеня. Боже, мене так обвітрились губи. Вообще. Я намазала, і Маша гризе тепер. Це така класна штука, цикапласт, бальзам для губ просто. Воно це зараз до вечора все зніме. Не буде красноти. Капець. Ня. Маша. Маша. Маша вже натовкла тут. Давай, не сповзай. Давай на своєму пледі будеш лежати. Угу. На тобі конячку. Красивеньку. Чи тобі лучше помада, да? Яка коняка може бути? Угу. Каже, Маша, нам трошки не повезло. Да? Нам не можна в чан. Наші купаються, ну нічого. Нічого. Ми подивимося, каже, з вікна. Угу. Між на ГВ не можна, не в басейн, не в чан. Нічого не можна, да, Маша? Ай, ну нічого. Угу. Ми будемо милуватися краєвидами. <laughs> Угу. Моршинська, спонсор показу. І тобі дать. Ну, цій теж треба все пробувати. Маша, у нас уборка тільки приходить. Понравилось? Понравилось? Угу. Чесно, на пол Маша. Надо витирати. Короче, Маша не хоче спати. Да? Ну, вона теж хоче в чан. Так як у нас було непонятно, що сьогодні зі сніданком, нам принесли комплімент. Отакий. І ніхто його так і не попробував. Думаю, мені нудно, вони там усі сидять в чані. Я буду пробувати комплімент. Маша. Угу. М. Ось так їсти хочеться. Вкусно? Угу. Андрій на всіх порізав. Я два кусочка з'їм. Ваня все одно не їстиме. Угу. Маша, чого ти не спиш? Маш, блін, вкусний торт, треба робити чай. Просто у нас баня дві години. Баня, е, баня чи сауна, не знаю, чан і басейн. І этот, е, і що мені робити? Уже година пройшла, Артем ще до сих пор спить. Хлопці приїхали, я кажу, тікайте бігом, щоб Артем вас не бачив, бо я не хочу, куди його? Він дуже малий, три года, який чан Артему? Или який басейн. Ну, басейн, то понятно, що ну, теплий, він там тридцять градусів чи що, щось таке. Ну, я не хочу, думаю, ще захворає, ще продує. Так що кажу Андрію, бігом одівайтесь і бігом уходьте. Угу. Да, Маша? Фу, десь ще загубила резинку. Не можу, надо волоси зав'язати, мені жарко. Що, Мася? М? Такі, коротше, справи. Зараз вони попаряться і будемо жарити шашлик. Так, Машенька. Не плач, не плач. Маші даю, грушу даю. А вона біситься, що я дуже медленно шкребу. Тільки що так їй дала, ну вона трошки подавилась, мені страшно. Ложкою, ложкою нашкребе. Маша, ну багато ж не можна, це ж новий продукт. Трошки. Давай.
<laughs> Ось вона. От так хорошо, чайна ложка теж шкребеться. Вкусно? А що це за груша? Це по путі купляли чи ні?
Да, да.
Ага. Так що, кажу, це місцеві, да.
Якісь місні, місні.
Угу.
Ну, ні, взагалі трошки смачно.
М, как вкусно! Так, каже, наші жарять шашлик, ми ждем. Давай, ням-ням-ням-ням. Артем проснувся. Давай. Без трусів бігає. А він забрав планшет. Ага. Все. Понравилась груша? <laughs> Ой, аж, аж дергає. Маша. Давай, давай. Ам. Хватить, наверное, сиру нельзя так багато. Будеш мені тоді сьогодні співати ночі. У нас, наверное, боботика нема. Угу. Маш. Оп, давай. Ням. Всё. Чи ще трошки дамо тобі? Трошки, трошки. Давай, давай. Опа! Оп. Все? Наїлась? Понюхала, каже, а не наїлась. Ням. Вкусно? Так би аби Ваня давала фрукти. Він би їв. Так пізно почали давати. Вже не хотів пробувати, наверно, після года. Чого так було, непонятно, да? Угу. Артему сразу шести місяців усі, усі фрукти. Давай, давай, давай. Ням-ням-ням. Угу. Може, хватит, Маш? <laughs> Біжить, наче кудись. Так, давай. Ням, ням. Все. Ще? Ну, давай ще трошки, трошки, трошки. Опа. Може, треба було тобі пюрешки купити. Фруктові, там же ж можна якісь з шести місяців. Ням. М. Ось так. Давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Все, шашлик пожарили, готовий. Я, якщо чесно, вже голодна дуже. У нас курячі, да? Курячі ножки. Оце свинина.
Це свинячі стейки, свинячі реберця і свинячий шашлик.
Угу. Угу.
Короче, чотири різних види. Вообще класно. Вийшло, ми вчора замовляли готовий шашлик, і вийшло, що оцей шашлик е, виходить по ціні, як учора пів кіла нам прислали. А тут чотири кілограма, ми зараз об'їмося.
Угу, конечно, сейчас наїмося.
Да, мангал нам розігріли, ну, то есть вообще хорошо, просто пожарили і все.
Угу. Все, Маша спить. Перший раз за день еле вклала її вообще. Зараз будемо вже снідати, ой, снідати, <laughs> вечеряти.
Вечеря.
Да, кажу, снідати. Все, тоді всім дякую за перегляд, всім пока.